Перші рейтингові списки. Деякі щасливчики вже несуть оригінали документів до вишів, а вже одинадцятого серпня у навчальних закладах обіцяють оприлюднити остаточні результати.
Звичайно, є частина осіб, які в першу хвилю подають оригінали документів туди, де вони проходять на навчання на бюджет. Потім спостерігають за другою, третьою хвилею, вираховують свої шанси і е, можуть навіть забрати свої оригінали з того місця, де вони були зараховані, і перекласти в той навчальний заклад, де вони хочуть навчатись.
Цього року до вишів абітурієнти подали більше двох з половиною мільйонів заяв, з них тридцять відсотків в електронному вигляді. До шістдесяти відсотків випускників цього року обрали технічні спеціальності, тому саме на них збільшили державне замовлення.
Організацію успішної вступної кампанії держава зробила все необхідне. Насамперед профінансувала державне замовлення на двадцять п'ять мільярдів гривень.
Серед найбільш популярних університетів у першій трійці Київський університет імені Тараса Шевченка, столичний політех та Львівський університет імені Франка.
Всього до університету цього року подали заяви про вступ майже п'ятдесят дві тисячі вступників, випускників шкіл. Якщо точно, п'ятдесят одна тисяча вісімсот дев'яносто чотири особи. Це найбільша кількість заяв по університету за минулі роки, як кажуть, найбільша кількість серед вищих навчальних закладів в Україні.
До найпрестижніших вишів в першу чергу потрапили призери всеукраїнських олімпіад та Малої академії наук з найвищими прохідними балами, кажуть у Міністерстві освіти і науки. Однак тим, кого одразу не зарахували, радять не засмучуватися, адже у них є шанс під час другої чи третьої хвилі зарахувань.